Супер, ходи. Знайомтесь, Марічка наша. Ну, розкажи, розкажи, хто ти? Марічка, каже, так? Упс. І що ти там шукаєш? Ти там зубки маєш, так? Чекали ми з чоловіком з нетерпінням появи нашої донечки. Вона в нас дуже була бажаною. Народилася вона у нас 8 грудня. І в нас, все було чудово, чоловік був присутній на пологах, він був дуже щасливий, плакав. Все було чудесно. 2 місяці ми були абсолютно щасливою молодою сім'єю. Вранці 24 лютого ми почули вибухи. І ми мовчки, ми навіть слова один до одного не сказали, але ми зрозуміли, що відбувається, що це війна.
Міста України зазнають ракетно-бомбових ударів.
Господи, начали атаковать Киев.
Ну, началось, машина паникует.
Жесть.
Ми якраз живемо зі сторони Борисполя, і оце ми чули, коли атакували аеропорт. З самого вечора зібрали речі і вирушили ночувати в метро.
Столиця страждає від постійних обстрілів та ракетних ударів агресора. Ніч з 24 на 25 лютого кияни провели у метро та бомбосховищах.
Щоб зранку зразу сісти на наш потяг. Коли ми спустились в метро, то це такий був спокій. Так зразу стало легко. Там безпека відчувалася. Місця не було де, тільки на підлозі. Відповідно, ми так і постелили цю ковдру на підлогу. Я сіла її годувати. І в цей момент спустилися журналісти, які побачили, як я годую малу дитину.
Підійшли, запитали дозволу, чи можна нас сфотографувати. Я не відмовилась, сказала, так, можна. Це журналісти були з Угорщини.
A kijeviek úgy gondolják, hogy a péntek este különösen durva lesz.
Мій чоловік трішки з ними поспілкувався, але він навіть не запитав, з якого вони видання.
Going home, Vladimir Putin.
І так ми думали, що ми не побачимо цю фотографію, аж поки хтось мене не відмітив на ній зі знайомих. А потім посипались відмітки. Стала така популярна, облетіла весь світ. Пізніше вже, як намалювала ілюстрацію художниця Марина Соломеннікова з Дніпра, то новий пік був популярності цієї ілюстрації, яка стала в результаті іконою. Священник В'ячеслав Окунь, який зараз в Римі, але їздить туди в Неаполь, в ту церкву проводити служби, він попросив дозвіл на використання цієї ілюстрації. Ідея цього священника В'ячеслава була в тому, щоб був, ну, не просто проводити службу, а щоб там було щось наше українське. Можливо, варто щось взяти те, що зараз на часі актуально. І таким чином вони натрапили цю ікону, цю картину, ілюстрацію Київської Мадонни.
Ми вирішили цей образ, власне, використати в церкві для молитви. І він був розміщений в одному з храмів, власне, цій дільниці, храм святого Власія Мученика. Про Київську Мадонну і про церкву в Неаполі писали, думаю, майже всі світові медіа. І це добре, так? Ми думали, що окей, є ікона, є молитва, є якась маленька спільнота українців. І я, якщо чесно, не сподівався, що ця подія набере такого розголосу. Але, бачите, я думаю, що це була Божа справа, що в цьому була теж якась Божа ідея. Ікона Почала якби бути популярна теж для місцевих людей. Тобто багато місцевих італійців, неаполітанців, власне, теж почувши про цю ікону, приходили до неї молитися. І вона залишилася, зрештою, в цьому храмі, в одному з бічних вівтарів в церкві Святого Власія Мученика, і де перебуває до сьогодні.
Де ж я могла подумати, що може так все обернутися? Я навчалась в Львівській академії мистецтва, закінчила кафедру реставрації творів мистецтва. Спочатку на перших курсах ми вчились малювати ікони. Це все для того, щоб розуміти сам процес їх створення. І пізніше вже реставрували твори мистецтва. Дійшло до такого повороту, що я працювала з іконами, і <laughs> мій образ став іконою.
Сам образ, котрий відображає Богородицю з дитиною, очевидно, ми знаємо цілу історію, що за нею стоїть Тетяна своєю донькою, але він нам близький, нам, християнам, бо в ньому теж ми бачимо певні паралелі з біблійними персонажами, тобто з Марією, з Ісусом, очевидно, з земним батьком Ісуса, з Йосифом, котрі були змушені так само, як і сьогодні багато українців, але вони свого часу були змушені втікати від небезпеки через агресію, через вбивства, котрі розпочав цар Ірод, бо боявся за свій трон. Марія, Йосиф і мале дитя Ісус були змушені теж бути біженцями.
Ми пишемо вже цю історію от своїм життям тут і зараз. Відповідно, і символи мають бути ті, які зараз, тут і сьогодні. Образ взагалі Мадонни, матері, яка оберігає дитину, всіх матерів України, всіх постраждалих від цієї війни. Саму нашу Україну, вона ж наша батьківщина теж, як наша матір ненька. Це почесна місія, так, погоджуюсь, але досить така сумна і болюча.